Я в першу чергу хотів би подякувати організаторам, це РПР. У нас з вами довга тривала історія стосунків, це Центру політико-правових реформ, це Democracy Reporting International і уряду Німеччини за те, що ця подія могла відбутися. Я почну з того, що таке боротьба за демократію. Ви знаєте, боротьба за демократію – це і є Україна. І Україна протягом всієї своєї історії довела про те, що ми справжні борці за демократію. Сьогодні Україна бореться за демократію і за весь світ завдяки українським військовослужбовцям і українській нації. Ми боремося проти тоталітарного авторитарного режиму, не тільки Володимира Путіна, а проти всіх тоталітарних режимів в світі. Ми захищаємо світову демократію. У 2014 році український студент, який вийшов боротися за демократію разом з громадянським суспільством, разом з українськими політиками, під час Революції Гідності продемонстрували всьому світу, що таке боротьба за демократію, за справжні європейські цінності, про які навіть в Європейському Союзі забули, як вони виглядають, коли українці під прапорами Європейського Союзу боролись за своє право повернутися в сім'ю Європейського Союзу і стати членами як ЄС, так і НАТО. 2004 рік. Помаранчева революція. Тоді, коли підприємці, пенсіонери, громадськість, студенти боролись також за демократію, за право вибору. Вони боролись за чесність, вони боролись за справедливість і за те, щоб ту владу, за яку вони проголосували, не зміщували. І ті вибори, які були і повинні бути чесними, не заміняли виборами на російську догоду, коли Володимир Путін двічі тоді вітав Януковича з фактично програними виборами. І українська демократія розпочалась задовго до того, коли розпав Радянський Союз. І тут зараз присутній Олесь Доній. Це революція на граніті. До того моменту, коли ще совєти не розпались, але українські студенти тоді вийшли за незалежність України проти союзного договору, за вибори. І тоді взагалі безпрецедентна історія, коли Верховна Рада Совєтів, що Української Радянської Соціалістичної Республіки, прийняла рішення фактично прийняти вимоги українського студентства і української громадськості. Тому мій перший висновок. Україна обіймає найвищі шаблі в світовій історії боротьби за демократію.
Тепер коротко про світову демократію. А що в нас взагалі в світі відбувається з демократією? The Economist, вони щорічно публікують індекс розвитку демократії. І якщо ви поглянете цифри за минулий рік, то ви там побачите, в принципі, не дуже хороші тенденції. Але ці тенденції відображають реальність. Ми в своїй уяві вважаємо, що весь світ, ну принаймні практично весь світ, за виключенням якихось диктаторських режимів, яких не так начебто багато, що він живе в демократичному суспільстві, і всі ми звикли до того, що права і свободи людини і громадянина прийнятні у всьому світі. Воно так, але трошечки не так. 45% населення світу проживають в демократичних або частково демократичних режимах. 39% проживають в тоталітарних режимах.
Боже,
Інших 15% – це ті відсотки, які відносяться до так званих гібридних режимів. До речі, в принципі, Україну вони також віднесли до гібридного режиму, з чим я не згоден. А якщо ви подивитесь тенденції за останнє десятиліття, то ті країни, які віднесені до класичних демократій, в кількості своїй впали вдвічі. 10 років тому 12% світового населення проживало в повністю демократичних режимах. Сьогодні мова йде про 6%. Найбільший наступ на демократію на європейському континенті відбувся після оголошення Володимиром Путіном війни Росії проти України. Це оголошення відбулось не 4 роки тому. Війна розпочалась в 2014 році. Володимир Путін своєю клікою прийняв рішення не дати можливості Україні стати насправді демократичною державою, членом Європейського Союзу. Адже саме тоді основна вимога Путіна була не підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Наша війна взагалі є епохальною і визначальною на прийдешнє десятиліття. Виграш України – це виграш всього демократичного світу. Програш України – це виграш Путіна, Північної Кореї, Китаю, Ірану, Білорусі і десятків інших прикритих і неприкритих тоталітарних режимів, які хочуть переділити цей світ і встановити абсолютно нові правила в цьому світі. Тому мій другий висновок. Доля демократії залежить від перемоги України в цій війні. Україна повинна перемогти.
Демократія має свої виміри. Ну, з курсів політології, чи я як юрист, ми, звичайно, можемо привести дуже багато кваліфікуючих ознак демократії. Але я спробую не вдаватися в подробиці, які вам краще відомі, ніж мені, але сконцентруватися на деяких ключових речах, що таке для мене демократія і що вкрай важливо зберегти. Всі ви добре знаєте про те, що основа демократії – це народ. Тобто ключова фраза і ключове джерело взагалі державної влади – це є народ України. Складається так, що, як правило, меншість захищає демократичні цінності і демократичні інститути, і демократичні переваги для більшості. Український народ має в своєму ДНК свободу. І тому освічений, підприємницький, вільний народ, він і є основою демократії. Той народ, який може реалізувати своє право бути джерелом влади. Тому що недостатньо просто мати дефініцію «ми джерело влади». Треба мати інструменти реалізації цієї дефініції. Трошки цифр. Якщо є такий Київський безпековий форум, я його колись заснував. І ми перед великою поїздкою адвокаційною місією, яку я мав протягом останнього місяця, там по 7 столицям світу, замовили в Центр Разумкова спеціальне дослідження по дуже багатьом питанням, в тому числі і по питанням демократії. Чому я замовив це дослідження? Тому що ви знаєте про те, що в принципі і в іноземній пресі, і серед наших друзів-західників постає запитання, а чи є Україна сьогодні демократичною державою? Я ствердно кажу на те, що Україна є демократичною державою, але в умовах військового стану, тому що в нас війна. Якщо ми запитаємо українців, і Центр Разумкова провів це дослідження, то ми побачимо про те, що 72% українців, це дослідження, яке ми місяць тому завершили, ствердно кажуть про те, що Україна є або повністю, або частково демократичною державою. Що цікаво? Цікаво те, як українці відповідають на запитання, а який режим? Взагалі, по демократії мені навіть не подобається слово режим, а яка система державного управління? Яка взагалі система вашого життя для вас найбільш прийнятна? І виявляється, що 90% українців дуже чітко виступають саме за демократичну систему управління. І є інша цифра. 32% українців виступають за те, що для України прийнятний військовий режим управління. Тобто з цих двох цифр ми можемо чітко сказати про те, що домінуюча більшість українців виступає за демократичні принципи функціонування держави. Але ми задали третє питання. Третє питання було наступне. А чи підтримаєте ви сильного лідера який незалежний від парламенту і виборів. Воно таке quite tricky. І ви знаєте, що ми там побачили? 60%. 60%. Тому мій третій висновок. Демократія – це не даність. Демократія – це щоденна боротьба. Боротьба за уми, за серця. Демократія – це щоденне переконання. Демократія – це щоденна робота з людьми для того, щоб їм пояснити плюси демократії і жахи тоталітаризму. Які в нас є інструменти взагалі переконання людей, інструменти боротьби за демократію? Про них ви також дуже багато знаєте, але я, напевно, сконцентруюсь на декількох. Перший загальновідомий, про який дуже багато писалося, відома книжка Why Nations Fail і три нобелевських лауреати, які підняли питання інституцій вище неба. Вище неба у нас і хороша пісня є. І мені дуже це подобається. Дійсно, це абсолютно правильно мати хороші інституції. Тільки є одна, на моє переконання, невелика проблема. Інституції без людей нічого не варті. І коли я кажу без людей, тут виникає питання, яких людей? Професійних, доброчесних, з досвідом, з цінностями. Тому що сама інституція, ну от, наприклад, у нас є інституція Конституційний суд України, пригадуєте? Ну, принаймні, вона написана в Конституції. Нещодавно Володимир Зеленський ввів санкції проти колишнього голови Конституційного суду України. Це саме той Конституційний суд і саме той голова Конституційного суду, який дав зелене світло для дострокових парламентських виборів. Інститут начебто є, а основа цього інституту гнила, тому що люди, які там працюють, вони не відповідають високим критеріям і працювали судді Конституційного суду. Є зворотня реакція по інститутам, і я не можу не оминути ситуацію, яка розгортається в Україні протягом останніх 3 днів. Це, наприклад, такі інститути, як антикорупційні. І я тут хочу особливо подякувати і реанімаційному пакету реформ, і всьому громадянському суспільству за те, що ми, як політики, і я, як прем'єр-міністр країни, прийняв політичне рішення і дав зелене світло для того, щоб проголосувати за створення Національного антикорупційного бюро, Національного агентства з запобігання корупції, антикорупційного суду, спеціальної антикорупційної прокуратури. Тобто, на противагу попередньому прикладу, в нас є інститут, і в цьому інституті, звичайно, не можна сказати про те, що там повністю все на 100% в найкращих формах. Але в цьому інституті є люди, які сповідують принцип верховенства права.
І це взагалі неможливо було уявити до 2014 року, щоб голова Верховного суду України був за ґратами на підставі корупційних звинувачень. Це просто zero chances. Щоб віце-прем'єри чи члени уряду звинувачувались в корупційних правопорушеннях. І щоб президент, на відміну від своїх попередників, прийняв абсолютно правильне, єдине правильне рішення – очолити процес зараз боротьби з корупцією. Тому що сьогодні інститут президента для нас – це набагато більше, ніж особа, яка обіймає повноваження і офіс президента. В стані війни це особа, яка є верховним головнокомандувачем країни. І тому моє звернення до всіх: нам потрібно зберегти легітимність інституту президента з тією метою, щоб завершити війну на прийнятних умовах для України. Тут багато залежить як від самого президента, тут багато залежить так само і від суспільства, і від медіа, і від країни в цілому, в розумінні того, що ми повинні виграти цю війну, і в виграші цієї війни нам потрібно утримати з одного боку всі державні інститути, які доброчесні, а з іншого боку, справедливість повинна бути реалізована. І кримінальні провадження повинні бути завершені відповідними вироками. Після війни нам треба буде дуже багато зробити. Будуть вибори. Вибори можуть бути тільки в одному випадку, якщо будуть завершені бойові дії. Станом на сьогодні їх неможливо провести. Крапка. Навіть не хочу вдаватися в подробиці, чому. Тому що є мільйони тимчасово переміщених, тому що неможливо проводити вибори під ракетними обстрілами, тому що неможливо зробити адекватний нормальний реєстр виборців. Тут є люди, які дуже добре знають, чому це неможливо. Саме тому нам треба завершення бойових дій і проведення виборів. І я думаю, що цей парламент, до речі, повинен прийняти рішення ще й про виборчу систему до парламенту. За чинною виборчою системою, за яку ми голосували, тому що це була виборча система, яка передбачала максимальну залученість громади до виборів членів парламенту, тому що ми відійшли тоді від класичної політичної мажоритарної системи, а за відкритими виборчими списками, на жаль, сьогодні неможливо провести ці вибори. І треба говорити просто правду людям. Це означає, що нам треба повернутися до партійних списків. Інша справа, як ці партійні списки будуть формуватися, як вони будуть оприлюднюватися. А далі вже наступними етапами ми будемо повертатися до нормального, адекватного робочого процесу по вдосконаленню нашої виборчої системи. Я вже не кажу про кількість членів парламенту, про голосування, це все конституційні зміни.
Тому мій четвертий висновок. Інститути варті тільки тоді, коли ці інститути наповнені доброчесними, професійними, порядними, ціннісними і фаховими людьми. Коротко скажу про виклики для демократії, хто в нас взагалі, а хто вороги демократії? Я назву одним з перших ворогів демократії – це популізм. Тому що для мене популізм – це брехня. Брехня дуже легко продається по відношенню до будь-кого і до чого. І вона завжди програє чесності і правді. Вона програє короткотерміново, але вона виграє правда довготерміново. Тільки треба дожити до того часу, щоб ця правда виграла. Популізм, а відповідно синонім до нього брехня, мають дуже високу ціну. Дуже високу ціну для здоров'я суспільства і для здоров'я економіки. Авторитарні режими користають з популізму. Авторитарні режими користають з брехні. І для того, щоб популізм не набув тих масштабів, які він, на превеликий жаль, крепко крокує по всьому світу і не оминає Україну, для цього є також чіткі інструменти. Починаючи з справжніх, не ТГ, а справжніх засобів масової інформації і справжніх журналістів, до кого я відношу вельмишановного пана Андрія. І таких є дуже багато. Їхній голос повинен бути почутий і не просто почутий, їхній голос повинен звучати на всю країну. Так само я до цього відношу громадянське суспільство. Повірте мені, що мені як прем'єру було складновато також жити з громадянським суспільством. Знаєте, коли ти перебуваєш у владі, це коли ти вже у відставці, ти любиш громадянське суспільство. А коли ти перебуваєш у владі, ти їх любиш, але не дуже. І потім тільки ти починаєш усвідомлювати, що, по-перше, треба навчитися діалог вірно вести. По-друге, ні ми не завжди були праві, ні громадянське суспільство не було завжди на 100% праве. Але є завжди якась середина. І ця середина – це не питання, хто правий, хто не правий, а це середина, що ми можемо зробити краще для нашої держави. І нам, в принципі, під тиском, через розмови, через домовленості, через критику, нам це вдавалося. Тому І вільна преса, і громадянське суспільство – це є ключовими інструментами захисту демократичних цінностей. Я вже не кажу про нові виклики, які нас очікують. Той же штучний інтелект. Ми можемо казати про наслідки штучного інтелекту для соціально-економічних змін в світі, тому що скільки людей буде без роботи, скільки людей буде з новою роботою, взагалі, як взагалі буде влаштована світова структура економіки. Але до того моменту, доки ми до цього доживемо, штучний інтелект безпосередньо впливає як на вибори, так і вже і на вибраних. Починаючи з того, як розповсюджується інформація, і закінчуючи... Я вже закінчую, Андрій. <laughs> І закінчуючи тим, як розповсюджується брехня. Тому мій п'ятий висновок. Чесна розмова з суспільством. Громадянське суспільство і вільні медіа є запорукою збереження демократії. І наостанок. Україна була, є і буде демократичною державою. Нам тільки треба захистити державу і виграти цю війну. Дякую за увагу.
Арсенію Петровичу, на скільки запитань ви готові відповісти? На пів. Тоді воно буде, першим підняв пальця Ганущак. Ні, не давайте йому в руки мікрофон, потім не заберете. Я підійду і триматиму.
Ну, от дивіться, ви самі сказали, що Україна з точки зору там досліджень не зовсім демократична. Всі абсолютно президенти, крім Кравчука, бо він не дожив до Конституції, завжди намагалися розширити свої повноваження і переходили фактично в авторитарний режим. От до вас питання: це ексцес виконавця, тобто ми просто не дожили до того президента, який буде дотримуватись Конституції, чи це є недолік самої системи влади?
Зрозуміло.
Щоб я вийшов на жовту критику президентів всіх. Ну, я, по-перше, скажу про те, що не тільки у президента Кравчука, президент Ющенко, в принципі, був демократом.
Ні-ні,
Я був у нього...
Так, пане Юрію, дайте пану Арсенію закінчити свою думку.
Дозвольте, я завершу. Дозвольте, я завершу. От, більше того, навіть президент Порошенко був демократом. Знаєте чого? Тому що у нас була коаліція, я був прем'єр-міністром. Неможливо було бути не демократом. Більше того, так склалося, що в 19-му році це було рішення народу України передати повний 100% мандат всієї влади президенту Зеленському.
Він отримав на виборах там 70 з гаком відсотків, і він вперше в історії України отримав монобільшість, якої раніше ні в кого не було. Тому це називається демократія. Така була воля українського народу. Тепер щодо вашого конкретного питання, я би його перевів в технічну відповідь. Я вважаю, що Україна потребує нагальних змін, внесення змін до Конституції. Наша країна не є парламентсько-президентською державою. Наша країна є гібридною. Президент не повинен мати тих повноважень після війни, звичайно, які він має, тому що незрозуміло, хто очолює виконавчу гілку влади. В нас, не хочу про орлів проводити паралелі, а то це так двоголових, але фактично в нас два керівника виконавчої гілки влади. Один – це прем'єр-міністр, який такий доволі якісний козел відпущення по всім питанням, з обмеженою компетенцією впливу, починаючи з того, що я як прем'єр-міністр, я не міг нікого звільнити з уряду. Єдине повноваження прем'єр-міністра, я можу тільки призначити свого керівника апарату. Все, that's it. І президент, який не відповідає за економічну політику, але він всюди є в економічній політиці. Тому глава держави повинен мати дуже чіткий перелік повноважень, як глави держави і гаранта Конституції, без виконавчих функцій. Крапка. Друге. Формування коаліції, порядок голосування в парламенті, починаючи з чисельного складу парламенту, який, я вважаю, за сьогоднішніх обставин повинен бути скорочений, і закінчуючи порядком прийняття рішень в парламенті. Це не більшістю від конституційного складу, а більшістю від присутніх. Тому що це начебто для людей, які не в процесі, це можуть бути якісь несуттєві деталі. Ви навіть не уявляєте, наскільки це важливо. Тому що це про те, це можна прийняти рішення чи неможливо прийняти рішення. А далі десятки норм, які стосуються розмежування компетенцій між урядом, парламентом, президентом, взагалі відновлення як такого інституту checks and balances. Я сподіваюся, що ми обов'язково до цього дійдемо, і я знову повертаюся до першого пункту. Нам треба виграти цю війну для того, щоб завершити в тому числі і перехід України до справжньої парламентсько-президентської форми правління.